Зараз розповім тобі одну мудру притчу. Слухай уважно. Про добро. Учень спитав: вчителю, навіщо робити добро тим, хто не цінує? Майстер посміхнувся і сказав: квіти цвітуть і для тих, хто їх топче. Сонце світить навіть тим, хто його не помічає. Роби добро не тому, що хтось заслуговує, а тому, що ти такий. І тоді Всесвіт поверне тобі у стократ більше, ніж ти віддав. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. 999 на консультацію. Коментуй, підписуйся, відправ подрузі. І якщо було корисно, став лайк.